Перше. Аналіз своїх сильних і слабких сторін. Запишіть, у чому ви найкращі, а що потребує покращення. Ставтеся до цього процесу чесно, без самокритики, будь ласка. Друге. Ведення щоденника саморефлексії. Щодня записуйте свої думки, почуття та аналізуйте важливі ситуації. Це допоможе вам краще розуміти свої реакції і мотиви. Третє. Вправи для визначення цінностей. Напишіть, будь ласка, список речей, які для вас найважливіші. Це допоможе зрозуміти, що справді приносить вам щастя та задоволення. І пишіть, будь ласка, якомога конкретніше. Четверте. Візуалізація майбутнього я. Уявіть себе через рік, 5 або 10 років. Або, або, або та, та. Якою ви хочете бути людиною? Запишіть цей образ і подумайте, які кроки потрібно зробити вже зараз. І п'яте. План розвитку. Складіть, будь ласка, список дій, які допоможуть вам розвиватися та досягнути того, що ви бажаєте. Це можуть бути навчальні курси, нові звички або навіть зміни в повсякденному житті.